І ось давайте з'ясуємо, що це за заробітні плати. Стала заробітна плата – це посадовий оклад, це надбавка за вислугу років, це надбавка за ранг державному службовцю. Ось що таке стала заробітна плата. А варіативна заробітна плата – це премії. І ось ця реформа роз'єднати оці виплати, щоб не було, як було раніше, що все в один котел. Ні, реформа передбачає різні заробітні плати. Так ось, стала заробітна плата є фіксованою та гарантованою виплатою. Тобто чиновник отримає в будь-якому випадку. І це стала заробітна плата. Розміри посадових окладів мають встановлюватись за зурахуванням каталогу типових посад та у порівнянні з заробітними платами у приватному секторі. Тобто вони порівнюють заробітну плату чиновнику до заробітної плати у приватному секторі. Ось про що йдеться мова. І ось розміри, які це розміри? А розміри посадового окладу чиновників будуть варіюватися від 2,5 до 37,5 розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб на 1 січня 2025 року. Якщо сказати це в цифрах, то це від 7570 гривень до 113 550 гривень. Тобто межі окладу чиновників будуть на цьому рівні. І вони не можуть перевищити оцей рівень. Але всі ми чули цифру 113 550 гривень. Це максимальний рівень заробітної плати. А добавте до цієї цифри ще додаткові доплати. Яка цифра це буде? Ось в чому питання стосовно оцього законопроекту, стосовно цієї реформи. З метою визначення розмірів посадових окладів державні органи будуть поділятися за юрисдикцією, а саме це будуть загальнодержавні, регіональні та місцеві. Тобто їх будуть отаким чином класифікувати на три типи. Розмір премії не повинен